Адаптери до В З У пропан-бутан комплект для заправки в європейських країнах. Комплект адаптерів складається з чотирьох перехідників, які зберігаються у чохлі, брендовий чохол з ручкою і липучою стрічкою для фіксації, зручний в транспортуванні та використанні. Адаптери підходять для більшості автомобілів з встановленим газобалонним обладнанням в Україні, які мають різьблення на заправочних пристроях під адаптер М десять. В комплекті адаптер на заправочних станціях України, Італії і Польщі, адаптер, який підходить для заправочних пістолетів Голландії і Норвегії, адаптер, який підходить для заправочних пістолетів Іспанії і Португалії, адаптер підходить для заправочних пістолетів Німеччини, Бельгії і Швейцарії.